Вітаю вас, мої любі глядачі! Вас у мого каналу ще зовсім мало. І я кожному неймовірно вдячна за ваші перегляди, лайки та коментарі. А я, в свою чергу, намагаюсь робити цікавий контент для вас. І це друга частина відео по виготовленню ось такого місяця. В цій частині я покажу, як робила підсвічування. Для цього мені знадобився пульт з ось таким перехідником і LED-стрічка RGB. Спершу задум був робити однокольорову підсвітку білим теплим кольором. Але все змінюється в процесі, вирішила робити RGB. Для початку мені треба дістати ось цю плату, бо я буду напряму припаювати основний провод живлення та стрічку до самої плати. І зараз мені треба придумати, куди сховати цю плату, щоб її було не видно. А що, якщо зробити заглиблення в цій стіночці, і вона туди ляже? А перед цим за допомогою дрилі зроблю отвір для провода живлення. Зроблю його в ось цьому стику між кільцями внутрішніми. Намагаюсь робити так, щоб в камеру було видно, не дуже зручно це так на вісу робити. Ну, якось приспосаблююсь. Відмічу на цьому обідочку, якого розміру мені потрібно зробити заглиблення для цієї плати. Буду її вставляти одразу біля отвору для основного проводу, щоб його довго не тягнути. Є у мене ось такий інструмент, бормашинка або дримель. І зараз я ним спробую вирізати таку кишеньку. Щось не дуже ця насадка підходить, треба змінити. Змінила насадку на більш таку жорстку, спробую нею.
Цією насадкою зовсім інша справа. Вирізала ось таку кишеньку. Зараз примірю, чи поміщається туди плата. А перед цим мені треба від плати відпаяти ось цей білий провід і роз'єм на іншому кінці. Запам'ятовуємо, де у нас на платі плюс. У мене ось цей червоний провід – це плюс. Ну, я, в принципі, не забуду, бо у мене там підписано Red. Так, провід відпаяла, і тепер оцю плату, ось цей роз'ємчик, точніше, на кінці, він мені теж не знадобиться. Все, і роз'ємчик відпаяла. Тепер перевіряю, чи підходить моя кишенька під цю плату. Так, чудово лягає. Все чудово. А яка я молодець, просто розумничка. Вклею її туди потім за допомогою гарячого клею, і все буде в кращому вигляді. А ось і мій основний провід. Зараз я його просуну в отвір, який просверлила, щоби потім вже зсередини припаяти його до плати. Спочатку припаяю LED-стрічку. Звісно, з однокольоровою було би простіше, там лише два контакти, а у RGB 4 контакти плюс R, G і B, тобто Red, Green і Blue. Тому ось такі у мене є тонюсінькі провідочки, куплені, вони у нас давно є, вони на AliExpress покупались чи на Temu, вже не пам'ятаю. Так, припаяю спочатку проводочки до стрічки. А це у мене флюс. Такий засіб, який допомагає краще припаюватись, щоб краще схопився припой та тримались проводочки. Намащую ним контакти.
Ножничками прибираю зайве. Тут при припаюванні головне, щоб не об'єднались два контакти між собою. Тобто, припаюючи до одного контакту, не зачепити інший, бо тоді воно не буде світитись. Іноді в таких випадках я припаюю спочатку до одної лінії контактів, там два проводочки через один і два проводочки на іншій лінії контактів вище. Цього разу на одну лінію припаяла три проводочки і беру ще один довший, щоб припаяти на іншу лінію. І тепер припаяю до самої плати. Плюс до плюса, а RGB, в принципі, там не суттєво важливо, можна переплутати. Головне, щоб плюс до плюса був припаяний. А тепер припаяю основний провід. Плюс до плюса. На проводі у мене там біла поміточка є, де плюс. Так, ну і момент істини працює. Супер! Тепер можна вклеювати стрічку.
Відміряю, скільки стрічки мені потрібно відрізати. Гарячим пістолетом вклею плату на її місце, а перед цим залю трошки контакти, щоб було міцніше. Намагаюсь стрічку заправити під плату, щоб вона по відношенню до інших частин світилась не так яскраво, а на одному рівні. Відриваю захисну паперову стрічку, бо стрічка LED самоклеюча, і приклею її до стіночок. Зафіксую все гарячим пістолетом. І на всяк випадок додатково проклею стрічку ще гарячим пістолетом. Все, тепер все надійно буде триматись.
Увімкну, подивлюсь, як воно буде виглядати, чи не потрібно щось підправити. Ось як воно мількає дуже швидко. Треба змінити програму. Трошки заповільнити. О, так вже краще. Полоси йдуть. В реальності цих полос не видно. Тут через неспівпадіння якихось діапазонів, чогось там на камері видно полоси. Так, приклеюю тепер рамочку верхню. Гарно стикую, щоб всі кільця на одному рівні були, щоб ніде не виступала рамочка моя. Так ось і насолоджуємось результатом. Цю стрічку пультом можна переключати, як змінювати програми на ось такі мількання таке, перетікання плавне, як зараз, з кольору в колір, або просто встановлювати якийсь колір, синій, червоний, зелений, і залишати так. Але ж це ще не все. Тепер треба пофарбувати торці і задню частину, і прикріпити гачочок, на який вішати на стіну. Пофарбувала задню стіночку і тепер прикріплю ось такий є у мене крокодильчик і ось такі маленькі саморізики. За допомогою такої палички знаходжу середину і відмічаю дірочки, отвори, де буду засверлюватись для кріплення цього крокодильчика.
Зробила поміточку на сверлі, щоб не просверлити наскрізь. І роблю невеличкі отвори, бо ХДФ такий достатньо міцний, щільний матеріал, так просто не вкрутиш вручну. І вже за допомогою викрутки прикручую крокодильчик на місце. Ось так. І тепер можна спокійно повісити на стіну. Забула сказати, чорний корпус я теж покрила акриловим матовим лаком, тим самим, яким покривала і середину місяця. Якщо зауважити, що я робила це вперше, вперше мала справу з текстурною пастою, то я вважаю результат дуже чудовий. І ще раз кажу, в реальності це виглядає набагато-набагато краще. Відео це не може передати. Всім дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже-дуже вам вдячна за перегляд.